Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Охоронці кордону викрили неповнолітніх переправників. Триває перевірка медико-експертних справ працівників прокуратури Хмельницької області. П'яний водій порушив правила дорожнього руху у Хмельницькому. Деталі далі. Застава у сто двадцять мільйонів гривень. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила без змін запобіжний захід для віце-прем'єра Олексія Чернишова. Апеляції прокурора та захисту не задовольнили. Про це повідомляє Суспільне. Нагадаю, чиновника підозрюють у зловживанні посадою та отриманні хабара під час перебування на посаді міністра розвитку громад та територій у дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять другому роках. Військові зможуть напряму звертатися до Національного агентства із питань запобігання корупції із повідомленнями про можливі порушення. У Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Міноборони пропонує внести зміни до дисциплінарного статуту Збройних сил України, щоб забезпечити гарантії захисту та прав військовослужбовців, які повідомили про можливі факти корупційних або ж пов'язаних із корупцією правопорушень. На Буковині викрили неповнолітніх переправників. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. На кордоні із Румунією прикордонники виявили чотирьох порушників. Двоє хлопців дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження супроводжували до держрубежу двох зловмисників, які заплатили по п'ять тисяч євро за нелегальну дорогу до Є С. Згодом охоронці кордону помітили автомобіль, в якому перебували ще двоє юнаків дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Вони доставили порушників до прикордоння та мали забрати провідників після завершення операції. Неповнолітніх передано батькам, дорослих притягнуто до адмінвідповідальності, встановлюється організатор схеми. Вчора патрульні Хмельницького зупинили автомобіль «Рено» на вулиці Вінницьке шосе через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування із водієм інспектори виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат – дві цілих двадцять три сотих проміли, що в понад одинадцять разів перевищує допустиму норму. Із результатом огляду керманич був незгідний, від проходження огляду на стан сп'яніння у медичному закладі у встановленому законом порядку відмовився. На водія оформили адмінматеріали.
У Міністерстві охорони здоров'я майже дев'ять місяців триває перевірка медико-експертних справ працівників прокуратури Хмельницької області щодо правомірності отримання інвалідності. двадцяти шістьом співробітникам її не підтвердили. Їхні дані передано правоохоронним органам. Про це Суспільне Хмельницький повідомили у відповіді на інформаційний запит у МОЗ. У документі йдеться, шістьом працівникам обласної прокуратури попереднє рішення медико-соціальної експертної комісії залишили без змін. тринадцятьом змінили групу інвалідності, одному термін дії інвалідності, на який вона була встановлена. тридцять дві медико-експертних справи ще мають опрацювати. У Хмельницькому для дітей проведуть тематичне свято із іграми та майстер-класом у п'ятницю, восьмого серпня. Біля туристично-інформаційного центру на вулиці Проскурівській, сорок влаштують яскраву програму розваг для дітей. До участі запрошують дітей віком від п'яти років. Захід триватиме з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години і буде наповнений активностями, які подарують юним учасникам море позитиву. На маленьких гостей чекає анімаційна програма із динамічними іграми, інтерактивами та танцювальними блоками. Окремим елементом події стане майстер-клас «Магніт про літо», під час якого діти створюватимуть власні сувеніри-магнітики, що збережуть спогади про теплу пору року. Участь в анімаційній програмі безкоштовна. Для участі у майстер-класі необхідна попередня реєстрація. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят сім вісімсот тридцять сім п'ятдесят сім тридцять чотири. Завтра на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без опадів. Температура по області вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум дванадцяти градусів, а денна становитиме від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Не пропустіть підсумкового випуску новин. Дякуємо за вашу довіру, мирного вечора та ночі та втішних новин. Підтримуйте українське військо, дбайте про своїх рідних та залишайтеся при міцному здоров'ї.